Мир вам, дорогі учасники суботньої школи! Сьогодні Господь дарував нам знову можливість, щоб ми могли дослідити наступний урок, урок номер дев'ять, який називається «Народження місіонера». Допоможе нам в проведенні сестра Настя. Мир тобі!
Мир Божий всім.
Нехай Господь поможе, щоб ми могли зрозуміти, хто це є місіонер, коли він чи вона народилася і який висновок ми зможемо для себе зробити. Головна думка від Івана, четверта глава, тридцять п'ятий вірш. Чи не кажете ви, що за чотири місяці настануть жнива? А я кажу вам, підійміть ваші очі і погляньте на ниви, які вже дозріли до жнив. Бажання віків, сторінка сто дев'яносто три. Ісус почав руйнувати стіну, що розділяла юдеїв і язичників, проповідуючи усьому світові спасіння. Хоча Христос був юдеєм, Він вільно спілкувався з самарянами, не звертаючи уваги на фарисейські звичаї свого народу. У восьмому уроці ми досліджували про те, що Ісус Христос опівдні, тобто була спека, підійшов до криниці. І в нього не було ні відра, ні мотузки. І він трошечки відпочивав, він хотів пити води, і до нього підійшла жінка. Він попросив неї воду. Що вона сказала? Як ти, будучи юдеєм, просиш у мене самарянки? А Ісус Христос які слова сказав? Знала би ти воду, яку я тобі даю, ти би взяла і уже би не відчувала спраги ніколи. І в них зав'язалася розмова. І він її запитав, хто в тебе чоловік? Вона каже, що немає у мене чоловіка. А він їй сказав справді, яке в неї положення є. І потім він показав, що він є пророк, що він є Месія. І що вона зробила? Про це ми будемо з тобою вивчати у цьому уроці. Отож, перший розділ «Нове життя, нові пріоритети». Що одразу ж зробила самарянка, як тільки усвідомила, що Ісус – Месія?
Це записано у четвертому розділі Євангелія від Івана. А жінка залишила своє відро, пішла до міста і каже людям: «Ходіть і подивіться на чоловіка, який мені сказав усе, що я зробила, чи часом він не Христос». Коли він відкрив її фактичний стан справ, вона, її серце зрозуміло, що це пророк. І вона з великою радістю побігла в місто сповістити всім мешканцям цього міста, що це, мабуть, є Месія. Ідіть, поговоріть з ним, ідіть, подивіться.
Залишила вона посудину з водою.
Їй вже це не цікавило. А що її цікавило? Що вона знайшла ту людину, яка є що? Месією.
Да, вони очікували Месію.
Угу. І з серцем переповненим радістю вона спішила поділитися із сусідами дорогоцінним світлом, яке осяяло її саму. А що зробили жителі міста Сихар, коли почули слова своєї співвітчизниці?
Вони вийшли з міста і пішли до нього. Вони хотіли переконатися особисто на власні очі, побачити цю людину і поспілкуватися з ним.
Цікаво написано про неї. Обличчя жінки сяяло. Наскільки вона була радісна, що вона так гарно представила, що люди їй повірили і сказали, ми особисто хочемо побачити, хто це такий Ісус є.
Це, мабуть, і був той момент, коли вона народилася згори, коли змінилося її нутро, внутрішня зміна відбулася і зовнішня вона почала сяяти.
Так, так. Угу. Да. Нове життя, нові пріоритети. Так, уже тоді в неї почалося нове життя. За декілька хвилин вона змогла впізнати у цьому подорожньому Месію, Христа, і не змогла вона просто так сидіти, а пішла говорити людям. Наступний розділ. Жнива і жнеці. Що Ісус сказав своїм учням, коли побачив, що до них наближаються жителі міста Сихар?
Якраз в той момент, коли біля нього були учні, він їм сказав: «Чи не кажете ви, що за чотири місяці настануть жнива? А я кажу вам, підійміть ваші очі і погляньте на ниви, які вже дозріли для жнив. Хто жне, той одержує нагороду і збирає врожай для вічного життя, щоб разом раділи ті, хто сіє і хто жне. Адже тут справджується приказка: один сіє, а інший жне. Я послав вас жати там, де ви не трудилися, інші трудилися, а ви пожинаєте їхню працю». Тобто Ісус Христос звернув увагу учнів на те, що люди прийняли істину Слова Божого, відкрили свої серця і прийшли до Нього, до джерела цієї живої води, як сказала їм жінка-самарянка. Вони хотіли на власні очі. Спочатку вони почули від цієї жінки свідчення, і вони хотіли самі особисто в цьому переконатися. І Христос сказав це своїм учням.
Якщо так подумати, коли я готував урок, то хто посіяв? Ісус Христос самарянці і відразу отримав що? Жнива. А місто тому, хто посіяв?
А вони читали Слово Боже, вони читали П'ятикнижжя Мойсея.
Читали. Да. І хто мав жнива збирати?
Учні.
Учні Ісуса Христа. Як швидко ці жнива змогли доспіти?
Який вплив справило свідчення цієї жінки про Христа? Чого ми можемо навчитися з цього?
Написано у четвертому розділі тридцять дев'ятий вірш. Багато самарійців з того міста повірило в нього через слова, які засвідчила жінка. Вона сказала, він сказав мені все, що я зробила. Вона представила його пророком, і її е, таке гріховне життя, вона намагалася його сховати. Але нам відомо, що Господь знає все, що відбувається в нашому житті, і саме Він їй один на один це сказав, і це дало їй зрозуміти, що це дійсно є Божа людина, яка знає все про неї.
Коли ми з'єднані зі світлом, то станемо провідниками світла і своїми словами та ділами нестимо світло світові. І далі цікаво написано, що коли ми будемо дивитись на Ісуса Христа, то ми можемо оновитися, відродитися за образом Його чистоти.
Так.
Людина, як кажуть, з ким поведешся, того й наберешся. Коли ти з Христом, тоді ти будеш представляти Ісуса Христа, навіть якщо ти цього й не хочеш. Чому я так говорю? Можливо, воно трошечки ріже слух, але згадаємо про Петра. Пам'ятаєш, як він хотів не говорити людям, що він з Ісусом Христом, і навіть старався вести себе як інші люди. Але люди йому декілька разів говорять, та ж ти ж з Христом, і мова твоя видає. І хоч як він клявся і навіть божився, але що показано? Що вплив Ісуса Христа на протязі трьох з половиною років справив на нього гарний, гарний вплив. А тут ми бачимо, що жінка, яка поспілкувалася декілька хвилин, що покликала людей, і ці люди прийшли до Ісуса Христа і до учнів, і Христос каже їм, не каже, де їжу, яку я, вам, я вас просив, щоб ви купили, де вода. Він розуміє, що головне, що це є, духовне. І каже, ось жнива. Люди самі прийшли. Потрібно, щоб вони були також спасенними. Ісус в Самарії. З яким проханням звернулися самарійці до Ісуса та чому?
Вони попросили його залишитися на два дні у них в місті, щоби поспілкуватися з ним. Їм настільки було оце цікаво, у кожного було дуже багато запитань. І вони, коли Христос з ними спілкувався, слово істини для них стало ще більш зрозумілим. І вони щиро від усього серця навернулися до Господа.
Угу. Ми знаємо, як юдеї до самарян ставилися. Зневажливо. Як Ісус Христос поставився до самарян, коли вони запросили Його побути в них два дні?
Він погодився піти до них. Він намагався зруйнувати цю стіну, яку збудували фарисеї між собою і між іншими народами.
Тобто Він їв з ними, ночував у них, спілкувався, і для нього це не було щось таке відразливим.
Він ночував, спілкувався. Ні.
Багатьох людей написано, що не задовольняла проста коротка розмова біля криниці. Протягом двох днів Ісус Христос був в Самарії, проповідував, і чимало людей прийняли Його як свого Спасителя. Нам потрібно дивитися на Ісуса Христа, споглядати на Нього, і тоді в нашому житті будуть такі прекрасні зміни, як у самарянки і жителів міста Сихар. Що говорили багато самарян після того, як прийняли Ісуса як Месію?
Вони сказали жінці: вже не через твоє свідчення віримо, а тому що самі чули та знаємо, що він справжній Спаситель світу. Тобто вони вже під час спілкування з Ісусом Христом, вони самі особисто переконалися, вони вже мали оці стосунки з Христом. Спершу це їм сказала жінка, вони відгукнулися на цей, на цю вістку і пішли до Ісуса Христа і вже особисто з ним спілкувалися.
Чи просили, як фарисеї, самаряни ознак, чудес, зцілень?
Що цікаво, саме в цій історії, яка описана в четвертому розділі Євангелія від Івана, він не робив ніяких чудес.
Угу.
І ми знаємо, що фарисеї, вони завжди вимагали якоїсь ознаки. Тут він зробив єдине, що це він відкрив жінці її життя. І цього було достатньо. Все решта Христу не потрібно було проявляти ніяких чудес і ознак. Їхні серця були підготовлені до цього. Що свідчить про те, що вони перебували в Слові Божому, вони вивчали ці пророцтва, вони читали його.
Так. І дуже добре, що не просто вони через цю жінку прийшли до Ісуса Христа, а вони особисто зрозуміли свою віру, своє бачення, і ні в якому разі вони не могли би сказати, ми були під чиїмось впливом. Ні, це був свідомий крок до зближення з Ісусом Христом. Сила пророцтва. На якому пророцтві самаряни ґрунтували свою віру в обітованого Месію?
Це пророцтво записано у книзі Буття, сорок дев'ятий розділ, десятий вірш. «Не відійде скіпетр від Юди і з його покоління берло володаря, доки не прийде той, кому воно належить, і йому коритимуться народи». Самаряни повірили, що Месія повинен прийти як викупитель не лише для одних юдеїв, але й для всіх народів світу. Тому, коли вони почули цю інформацію, вони захотіли в цьому переконатися. Юдеї ж настільки були зосереджені на е, релігійних обрядах, що вони вибудували дуже велику стіну між іншими народами і між ними. Народ юдеїв, євреїв був вибраний для того Господом, щоб нести це світло іншим народам, розказувати про Бога, про його любов. Але вони натомість закрилися, були зосереджені тільки на тому, щоб не осквернитися від інших народів. Вони вважали інших народ, інші народи нечистими. Тому і е, таким, такий народ, як самаряни, вони самостійно все вивчали. І е, сказано також, написано в коментарі, що Через те, що юдеї неправильно трактували перший прихід Христа, а вони славу другого приходу Христа наклали на першу, тому вони і не прийняли його. Самаряни це зрозуміли, і вони вивчали Слово Боже, оце П'ятикнижжя Мойсея, все те, що вказувало на Ісуса Христа.
Дійсно, оцей бар'єр, оця стіна була між самарянами і між юдеями. Але якщо так подивитись раніше, за часів Мойсея, то вони що? Були дуже близько самаряни, люди, які жили на території Самарії і юдеї.
Так.
Ми знаємо, що потім Ізраїль поділився на дві частини за часів кого? Ровоама. Ми знаємо про те, що багато пророків Божих ішли в Самарію. Ми знаємо, що в Самарії жив Ахав і Ізавель, інші моменти, і коли пророк Божий там звіщав і казав, що не буде дощу скільки часу? Три, три з половиною років, да, да.
Три роки, три з половиною.
І ми бачимо, що Слово Господнє також зверталося до цих людей. І люди, я вірю, багато хто з них хотів покаятись. Але хто був винуватий в цьому? Будемо відверті, юдеї себе дуже духовно возвеличили, а самарян взагалі знехтували в своїх очах. Звісно, ми знаємо, є таке поняття, як гріх самарійський. Ми знаємо е, про те, що самаряни е, від Бога відходили, служили ідолам. Справедливості ради ми будемо і це говорити. Але вони і служили і Богу. Вони, багато хто з них міг і Богу служити, і іншим ідолам. Е, якщо так історію розглядати, бо я колись готував проповідь про це, то можу сказати, що це люди, які були знайомі з справжнім Богом, але через те, що у них було велике ідолопоклонництво, вони відступали від нього. Але багато людей хотіли прийти і чекали Месію.
Саме тому жінка задала питання Ісусу Христу, як ти, юдей, спілкуєшся зі мною самарянкою? Тобто вона знала ці конфлікти, які у них були.
Угу.
А також Ісус Христос розказував притчу про доброго самарянина. І не просто так він про це говорив, коли первосвященник пройшов, Левит пройшов, да, але тільки самарянин допоміг постраждалому на дорозі і надав йому допомогу, і відвів його на, на нічліг, заплатив за нього.
Так. Левит пройшов.
Тобто самаряни були добрим народом. Просто, да, всі ми свого часу відступаємо від Господа, але подяка Богу за те, що обставини таким чином складаються, що ми розуміємо, хто ми, хто Господь, і що ми були неправі, і ми навертаємось до Бога.
Угу.
А ще в Біблії згадується випадок, я зараз згадав, коли десять людей Господь зцілив і лише один прийшов подякувати. І знаєш, хто то був один? Самарянин.
Самарянин. Да?
Так що ми бачимо, що дійсно Біблія ні в якому разі самарянів не применшувала і не казала, що навіть в Старому Заповіті не було написано «самаряни погані люди, вони не спасуться». Це юдеї зробили таку умовну стіну неприязні до цих людей.
Так.
Чого ми можемо навчитись сьогодні з того факту, що самаряни були напрочуд відкриті до прийняття істини?
Записано в Еклезіаста одинадцятий розділ четвертий, п'ятий вірші. Хто зважатиме на вітер, не буде сіяти, і хто спостерігатиме за хмарами, не матиме що жати. Як ти не знаєш дороги вітру і як формуються кості в лоні вагітної, так неможливо зрозуміти діянь Бога, який усе створив. Тут ми бачимо приклад того, що одні люди сіють, другі жнуть. І ми не знаємо, коли проросте оте насіння в серці людини, коли її серце буде готове, щоб навернутися до Бога, щоб проговорити це своїми устами, покаятися, навернутися від злих своїх шляхів. Тому нам потрібно постійно сіяти, постійно бути готовими робити Божу роботу, тому що ми покликані до цього. Оскільки Ісус Христос, Він був місіонером, і ми, народжуючись згори, ми маємо теж таку саму силу, силу Духа Святого, адже Ісус Христос сказав: «Ідіть і навчіть усі народи». Це є наша місія, це є наше завдання.
Угу. Ми точно не можемо сказати дату свого навернення. Дата хрещення – це не є дата навернення. Хрещення – це коли ми вже привселюдно заявляємо перед всім світом, що я хочу жити з Господом, укладаю такий завіт прекрасний. Але коли Дух Святий на нас впливає потрохи, ми не відчуваємо відразу. Але бачимо, що результат. Так і тут е, трапилось. Ким стають люди, коли вони по-справжньому приймають Христа? Наведіть приклади.
Ну, нам тут наводяться приклади, які записані у Марка, п'ятий розділ і сьомий розділ. В п'ятому розділі написано: «І коли він сідав у човен, то просив його біснуватий, щоб бути з ним. Та він йому не дозволив, але сказав йому: іди до свого дому, до своїх і сповісти їм, що для тебе Господь зробив, як змилосердився над тобою. Тож пішов він та й почав проповідувати в десятимісті про те, що зробив для нього Ісус, і всі дивувалися». І Марка сьомий розділ, тридцять перший, тридцять сьомий вірші. Залишивши околиці Тира й Сидона, Ісус знову прийшов до Галилейського моря, на територію Десятимістя, і привели до нього глухонімого, і просили його, щоби поклав на нього руку. Відвівши його вбік від натовпу, він вложив свої пальці в його вуха і, плюнувши, доторкнувся до його язика.
Та, звернувши погляд до неба, зітхнув і каже йому: «Єфата», тобто відкрийся. І враз відкрилися його вуха, і розв'язалися пута його язика, і він заговорив виразно. Ісус звелів їм, аби нікому про це не говорили. Та чим більше він їм забороняв, тим більше вони розголошували. І надзвичайно дивувалися, кажучи: він добре все робить, глухим дає слух, а німим мову. І ми бачимо, коли Христос зцілив цих людей, вони не могли не говорити. Навіть попри те, що Христос сказав їм не розповідати всім. Да? І перше, це був біснуватий. Ми знаємо, що це дуже важко, це людина не може контролювати себе, вона не належить собі.
Угу.
Мало того, що вона може нанести шкоду собі, так вона ще й наносить шкоду оточуючим. Друге, це глухий і німий. І після зцілення Ісусом Христом в даних випадках ці люди, вони не могли мовчати, вони хотіли йти і розповідати, як, що Господь зробив для них в їхньому житті. Вони хотіли свідчити світу.
Душі, котрі колись були знаряддям сатани, нині силою Христа перетворюються на вісників праведності.
Саме так.
Прекрасно. Слава Богу. П'ятий розділ. Християни-місіонери. Чого ми можемо навчитися в самарянки?
Ми повинні зрозуміти для себе, що наша готовність має бути на сто відсотків в будь-який момент прийняти істину, а також і говорити її іншим людям. Тому що ми бачимо, що ця коротенька розмова біля колодязя Якова найперше змінила її життя, її серце відродилося. І все місто навернулося до Господа. Це дуже велика кількість людей. І що навіть цікаво, що учні, вони не зрозуміли цього. Вони не знали, що зробив Ісус, поки вони йшли за їжею, щоб йому купити.
Угу.
І коли вони принесли цю їжу, Христос сказав, що моя їжа – це є робити роботу Батька мого Небесного. Тобто оце те, що наповнювало його. І ми повинні так само вчитися в цієї самарянки. Тому що коли ми читаємо Слово або дух пророцтва, ми повинні бути готові мінятися згідно тих істин, які нам відкриваються на даний момент. Ну і також ділитися ними з іншими людьми, а також і власним досвідом. Тому що це є те, що торкається сердець інших людей. І наш власний досвід, він підкріплює нашу віру і допомагає іншим теж побачити і зрозуміти Господа.
Я от провів паралель між Никодимом і самарянкою. Никодим, який дуже добре знав, був старішиною, фарисеєм, член Синедріону, учитель. Це в Біблії чотири характеристики про нього написано.
І Ісус неодноразово йому казав, тобі потрібно народитися згори. Скільки разів він казав самарянці?
Не разу.
Ні разу, а вона родилася згори. Це прекрасний досвід. Як цей досвід може надихати нас сьогодні? Плавно ми підійшли до цього питання.
Про це записано в Еклезіаста одинадцятий розділ, шостий вірш. А тому спозаранку сій своє насіння, й до вечора працюй, не покладаючи рук, адже ти не знаєш, яке буде більш вдале, те чи інше, а може обоє будуть хорошими. Тобто насіння, Слово Боже, яке ми повинні говорити нашим друзям, нашим близьким, рідним, знайомим, ми не знаємо, коли воно проросте. Це вже Господь визначає цей час, але оця істина, яку ми будемо говорити, вона дасть змогу їм замислитись, співставити, проаналізувати, провести паралелі, поглянути на своє минуле життя і побачити те, що вони робили неправильно, і звернутися в молитві, як ти кажеш, ми не знаємо, коли ця людина народиться згори. Можливо, ми декілька разів з ними будемо спілкуватися. Можливо, ми зараз з цією людиною поспілкувалися, а в її оточенні є ще інші християни, які також будуть говорити істину. І це є спільна наша робота. Але Господь буде пророщувати те насіння в серцях людей.
Цікаво написано про те, що де ми знаходимось, ми там можемо проповідувати. І цікаво, що написано «Їдьте з Батл Кріка», навіть якщо вам доведеться пожертвувати своїм матеріальним процвітанням. В Духі пророцтва написано про Батл Крік, це була місцевість, в якій дуже багато віруючих зосереджувалось. Їм було там комфортно. А Дух Святий через Єлену Вайт дав таку рекомендацію їм. Не заставляв, а давав рекомендацію, що їдьте, не тільки вам тут добре бути, а розповсюджуйтеся. Написано ще така думка в Духі пророцтві. Дуже добре, коли дві сім'ї зможуть виїхати у місцевість і там разом що?
Служи.
Зустрічатися, проводити служіння, закликати сусідів, колег по роботі, і таким способом що? Будуть створюватись нові громади. Ось бачимо, які методи Господь для нас рекомендує. Отож, ми з тобою змогли розглянути урок, урок номер дев'ять, який називається «Народження місіонера». Хто це був місіонер?
Це була самарянка.
Це була самарянка. Який висновок по пройденому матеріалу ти можеш сказати для нас?
Ну, найперше, це те, що нам не потрібно вирішувати за людину, достойна вона почути істину чи недостойна. Тому що ми в своєму житті стикаємося з різними людьми. Бувають досить такі нехороші обставини, якісь конфліктні ситуації. Але ми все одно повинні говорити людині істину, тому що ми не знаємо. Можливо, вона навернеться, можливо, її сім'я, рідні, близькі, так як це ми бачимо на прикладі самарянки, цієї історії, яка написана в четвертому розділі Євангелія від Івана. Наступне – це те, що ми повинні розуміти і звертати увагу на слова Ісуса Христа, що ниви побіліли.
Тобто вже був час на протязі всієї історії людства, люди чули про Ісуса Христа. Ми знаємо випадки, коли роздавалися нові заповіти, був період. Це все робилося активно, проводилися різні такі конференції християнські. І ці люди могли чути істину. Тому нам все одно потрібно сіяти, тому що це насіння може проростати. І вже, можливо, в нашому житті буде такий досвід, що саме ми будемо вже тією останньою, скажімо так, інстанцією, да, щоб от людина дійсно зрозуміє і навернеться до Господа. Також нам потрібно не тільки говорити про Ісуса Христа, але й наближати людину до Нього, тому що саме оці стосунки з Ісусом Христом, да, як самарянин сказав, вже не з твоїх слів ми знаємо Ісуса, але вже ми самі з Ним спілкувалися.
Угу.
От саме це важливо. Не концентрувати на собі, і постійно людина приходить, і ми говоримо про Ісуса Христа, але говорити і про те, щоб вона читала Слово Боже, якщо потрібно, з нею декілька зустрічей таких зробити, помолитися, почитати Слово, допомогти розібратися, тому що у мене в житті був такий досвід, я зразу не розуміла Писання, я спочатку вірила словам людям, але потім поступово в молитві, в таємній кімнаті, відкриваючи Слово Боже, я просила Духа Святого, щоб він відкривав мені цю істину, і таким чином вже починали будуватися мої стосунки з Господом. І також найголовніше це те, що ми повинні розуміти, після народження згори ми автоматично стаємо місіонерами. І через те, що змінюється наше життя, осяються наше обличчя, як обличчя цієї самарянки, ми так само будемо свідченням, не тільки словами про Ісуса Христа ми можемо проповідувати, але й нашим способом життя. Тому нехай Господь допоможе нам в цьому і прибуде з нами Духом Своїм Святим.
Дякую за допомогу у проведенні уроку суботньої школи. Божих тобі благословінь. Дорогі глядачі нашого каналу, ось по Божій милості ми змогли ще один урок дослідити, який, я вірю, нас не докоряє, а навпаки надихає на щось хороше. Всі ми знайомі з Ісусом Христом, і всім нам потрібно про Нього говорити. Навіть цей урок суботньої школи є також місіонерською роботою. Розповсюджуйте ці уроки. Допомагайте людям знайти ближче Ісуса Христа. І пам'ятайте, що Господь сказав, що ниви вже побіліли, і потрібні женці, які зможуть зібрати урожай для Божої скарбниці. Нехай Господь поможе, щоб ми були цими женцями і щоб були готові до зустрічі з Ісусом Христом. Йому нехай буде слава навіки. Амінь.
Амінь.